Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Зараз на годиннику 19:55, а це означає, що приблизно через 5 хвилин почнеться у нас оце незвичайне конструкторське бюро з двома машинами, з об'єктом 780 і Ліоном. Я його Лайном називав, дякую за ваші поправки, правильно буде Ліон. Я вже визначився з обладнанням, яке буду встановлювати на ці машини. Звісно, визначився, за яку валюту, за які ресурси будуть ці брати машини. В пріоритеті, звісно, об'єкт 780, той, який ви мені рекомендували в коментарях в основному, але хочеться все-таки забрати і Ліона. Хочеться Ліона забрати, звісно, я його буду брати вже за такі ресурси, як вільний досвід і кредити, скоріш за все, тому що якщо ще комбінувати з універсальними національними кресленнями, це взагалі буде дуже довго і шанс, що я візьму дві машини, буде дуже маленький. Зараз будемо цим усім займатися, покажу вам обладнання, яке буду ставити, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого першого, звісно, з обладнання. Поки ми очікуємо, я от уже на склад познімав із деяких машин, що я хочу використати. Дивіться, для об'єкта 780 буду вибирати комплекс підвищення живучості. Ось він у мене де, ось. Т3. Чому? Тому що ви навіть у коментарях писали про те, що він дуже і дуже критується. І я це побачив і в реплейчиках різних боїв, плюс до того стримери катають зараз активно. Коротше кажучи, це буде дуже вірно. Звісно, гарматний досилач, само собою. Трофейний досилач – це 100% для того, щоб підвищити ДПМ. Плюс до того комплекс підвищення рухливості. Дуже хороша штука. Чим ця штука хороша? Тим, що ми апаємо як стабілізацію, так і максимальну швидкість вперед і назад. У нас машина об'єкт 780 дуже динамічна, як для важкого танка я маю на увазі. Тому це не буде зайвим для цієї машини, для того, щоб ще більше апнути цей показник, тому що динаміка – це завжди плюс. Броня, звісно, у нього не така ультимативна, але тим не менш її буде в багатьох ситуаціях вистачати. Що стосується Ліона, то тут я буду використовувати стабілізатор. Друзі, де він тут? От трофейний стабілізатор, це однозначно, тому що стабілізація у нас 0,20, настільки я пам'ятаю, тобто поганенька. Плюс до того комплекс підвищення рухливості також, тому що в нас максималка 15 км назад, будемо її апати, і вперед, звісно, підтягнемо само собою, питома потужність підніметься, це буде плюсом. Ну а третій слот у нас опційний, або можна вентилятор ставити, або, наприклад, комплекс підвищення точності, для того, щоб підвищити точність, тому що в нас снайперська машина, і, само собою, тут ще й підвищується швидкість зведення. Ось, плюс 5% до швидкості зведення. Поки буду отак катати, спробую. До речі, великі ремкомплекти давайте продамо.
Завалялися. Завалялися. Ну і все, в принципі, основну інформацію я розповів. Тепер очікую конструкторське бюро. І далі будемо продовжувати вже, коли буду збирати техніку. Надіюся, мені вистачить часу для того, щоб забрати і першу, і другу машину. Але не факт, друзі, тому що можуть бути різні баги, що там купити не можна, або ресурси спишуть, як у нас було із ДБВ-152. Коротше кажучи, ви самі знаєте, що може бути. І так, переносимося до купівлі, коли почнеться конструкторське бюро. І так, друзі, конструкторське бюро почалося, об'єкт 780, його беру просто за вільний досвід, 1 мільйон вільного досвіду. Вкласти ресурси, вкласти. Так, закриваємо, дивитися в гаражі не потрібно, залишилося машин, вибрати ресурси. Ага, тут просто, тут у нас 520 пишемо. Так, і давайте інше сріблом, це 60 мільйонів, наскільки я пам'ятаю. Отак, і вкласти ресурси. Є, друзі, я забрав дві машини. Я забрав дві машини дуже оперативно, без ніяких багів. Пишіть, як у вас. Як у вас це все пройшло. Ось перша машина і об'єкта зараз знайдемо на 10 рівні. Дивимося 10 рівень СРСР. Де він у нас? Де він у нас? Не бачу, 780 як основний. Так, тепер залишаємо тільки основні машини і давайте радянську техніку, важкий танк, середній танк, радянська техніка і італійська техніка. Хай так буде, щоб менше було кандидатів. Ну і можна ще відсіяти, звісно, по 10 рівню, щоб взагалі небагато було техніки. От у нас перша, от друга машина. Зараз споряджуватиму ці машини і потім проведемо по одному бою. Пишіть, чи вам вдалося забрати цю техніку. Якщо вдалося, то приблизно з яким номером, якщо ви бачили, як зменшується кількість. І так, друзі, танки споряджені, екіпаж посадив, бачите, обладнання поставив, що на об'єкта 780-го, що на LION. Будемо зараз проводити по одному бою. Просто для відео, більше того, я збираюся на вихідному або в суботу, або в неділю, подивлюся, коли в мене буде час, провести ще й стрімчик на цих машинах, тобто десь півтори-дві години покатати, так що залітайте. Давно я не робив, останній раз, коли у мене ще не було гігабітного інтернету. Тепер у мене є гігабітний інтернет, тобто якість картинки буде краща трансляції, так що залітайте, буду вас чекати. І так, об'єкт 780, їх багато, як бачимо, тому що якраз гравці обрали в конструкторському бюро собі цю машину і тепер викочують це все зрозуміло, тому що раз, два, три, чотири у нас, і в них так само 4 об'єкта 780. Тобто нетрадиційна така ситуація. Давайте попередньо під калібри зарядимо, а там будемо вже дивитися, що далі. Кутів тут, звісно, великих немає, це все зрозуміло, тобто від башти не потанкуєш так просто, але тим не менш машина повинна бути непогана. Бачив, як на ній відігрують.
Їдемо спочатку до мельниці і будемо дивитися, хто куди перекочуватиметься. Я дуже, якщо чесно, задоволений тим, що дали можливість придбати ці машини, тому що мені для контенту, ну, взагалі круто. Я тоді не приймав участь у конструкторських бюро, я хотів собі ці машини отримати в подальшому. Сергію, тобі дякую за 20 тисяч золота, які ти прислав на конструкторське бюро. Я їх поки що не витрачаю, я краще по вигідному курсу потім виміняю на вільний досвід, тому що зараз 1 до 25. Оце було щось. Екран не пробитий, друзі. Жесть. Просто жесть. 501. Ага, там такий самий. І там такий самий. А ну, може викотиться? Вже, мабуть, не викотиться. 555. Бачите, які. Цей піджався. 530. Ну, плюшку дав нашому. Плюшку дав нашому. Ну, він вже не висунеться, тому що він шотний. Скоріш за все, просто так не висунеться. Так, давайте подивимось. Оу. Оу-оу-оу-оу-оу-оу. Блін, я думав, зараз проб'є, чесно. Так, це 780-й. Не треба мені там, не треба. Давайте хіба від башти може спробувати в НЛД йому, хоча там кути дуже великі. Ні. Не буду. Не буду. Артилерія 142, привіт. Так, дивимося. Ага, той став. Якби він розрядився, можна було б йому вицілити. О, давай, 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 давай. Тихо, тихо. Ну не заважай. Чувак. От бере і заважає. Бачите, трішечки НЛД показав. 488. Це трішечки моя помилка, мені пощастило просто. 530. Хороша машина, друзі, навіть танкує доволі так непогано. Звісно, вас будуть пробивати частенько. Але, тим не менш, машина доволі така непогана.
Доволі така непогана. Якби він ще раз висунувся. О, дивіться той. Ну, критично, зрозуміло, там великий був дуже кут. Це я так уже, знаєте, пощастить, не пощастить. Ну, гармата відносно комфортна. От воно видно, знаєте, що вона зводиться недовго. Так, там 780. Давайте, мабуть, цих продавлювати вже. Забирати вони шотні. Йоперний балет. Це ж треба. Ага, бачите, як я класно добрав шотних. Класно я добираю. Ну, танконув. От тут я тупанув, капець як тупанув, друзі. 404. Куди воно летить, га? У бункер вистрілив. Ще раз. Покажись. Покажись, кажуть. Ну, все тут. Перемога. Блін, ну тупанув, друзі. На відео не звик грати, туплю капець. Просто туплю. Там можна було чувака добрати без питань, я вистрелив хто зна куди. І нахватався, бачите, аж три плюшки. Ну нічого, в суботу по-нормальному покатаємо на цій машині, все буде добре. Я в прямому ефірі не звик грати, знаєте, так воно якось. Хвилювання більше, ніж так. Так, 3600. Це множник. Ну, всього 2600, дуже мало, дуже мало. Для такої машини дуже мало, тому що навіть з моїм рівнем гри можна 3000 плюс на ній давати. Тепер давайте на LION подивимося. На LION поїхали, один бій проведемо на відеоролик. Постараюся в суботу зробити, якщо не буде в суботу часу, то стрімчик буде в неділю. То стрімчик буде в неділю. Так. Це в нас із механікою машина, абсолютно картонна, тільки в масті трішечки броні є. Але тут є механізм дозаряджання на 4 снаряди. Основні робочі снаряди це 3. А от четвертий розряджаємо тільки в тій ситуації, коли вже бачимо, що там не буде шансу розрядитися, або в кінці бою, або дуже у вас багато буде часу для перекочування, тому що там перезаряджання, бачите, яке 18-9 секунд аж. 18-9 секунд це доволі так багато. Це такий перший снаряд, оцей останній, перший, як його назвати, якщо ви всі вистріляли, або на початку бою, от ви будете дуже довго перезаряджатися.
Так, їдемо. З командою треба перезарядитися повністю. Завантажив голду. Хай буде голда. Це, правда, на центр ніхто не поїхав. Це вже погано. Там 13-105 їхній світляк, тут немає світляка, значить. Ну, Каро 45 тонн, він чим класний, що може відтанковувати від башти. А цей не може практично. Ну і 4,5 секунди між пострілами, то, звісно, довгенько. Зараз би зрозуміти, хто сюди буде їхати. Вриватися не хочеться. Угу. Ріночеронте сюди їде. Ага. Вже він плюшечку відхватив. Так, ДБВшка вже не вийде, я так розумію. Той закритий поки що. Особливо й не поїдеш. Так, а ну давайте Аймікса, може, розберем. Його видно? Чи не видно? А, він там за домиком. Ого. Красавчик я. Красавчик. Підставився під леопарда. Нікого там нема. А ні, є. Але трішечки не там.
Ну хто мене підсвітив? AMX чи хто? Ті вже знають, що я тут їду, звісно. В лоб. Чорт, я з нульом катаюся. Це просто капець. Хоча на цій машині можна настрілювати дуже багато. Давай, давай. Бачите, як довго до заряджання? Дуже довго. І відразу кріт БК. Перезаряджаємося. Тільки так. Ой-ой-ой-ой-ой. Останній снаряд. 1889. Дуже погано, друзі, зіграв. На жаль, на відео. Дуже погано зіграв, але, по крайній мірі, не з нулями злився. Знаєте, можуть бути взагалі такі бої, що чи бабаха вистрілила, чи ще щось, все може бути. Давайте нейтральний поставимо. Машини з хорошим потенціалом, я постараюся, ну, показати, на що вони здатні, в моїх руках, по крайній мірі, я ж не статист, там такий ого-го. От конкретно на стрімі, тому що там можна буде пограти десь, ну, по 10 боїв там на кожній із машин, наприклад. В середньому там за півтори, за 2 години можна пограти. Бої у нас недовгі, але дві перемоги. Дві перемоги пощастило із командою тут уже. О, дивіться, хтось і об'єкти 452К викотив. Він у мене є в 3D стилі. На цьому вже я в конструкторському бюро приймав участь. Так, виходимо, немає сенсу дивитися до кінця. Зараз AMX і Арту заберуть і все. От такі дві машинки буду катати, плюс до того ще в новинних роликах, я думаю, ви будете ріплейчики бачити на стрільні, постараюся там 4000 і вище показувати, коли ну, будуть у мене такі бої на цих машинах, на об'єкту 780 і на LION. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.